Королі м'якості, зручні дивани, крісла для ніг, хмаринки для бігу. Які тільки прізвиська для цих кросів не прочитаєш в мережі. Та чи в дійсності вони відповідають своїй легенді? Давайте розбиратись.
Всім привіт, вітаю знову на каналі, це біггер, це Puma Mag Max. Сьогодні розкажу про характеристики, про матеріали, про те, як сидять на нозі, а також про перший досвід їх використання. Але перш ніж продовжимо, зазначу, що кроси було придбано за власні кошти, виробник або будь-який інший магазин у цьому участі не приймає, а я просто бігун-аматор, який ділиться з вами власним досвідом. Тому без зайвих слів, побігли дивитись. Розпочнемо, як завжди, із характеристик. Це дійсно велетенський кросівок із висотою стеку сорок сім міліметрів у п'ятці, тридцять дев'ять міліметрів у носку. Таким чином маємо вісім міліметрів перепаду і триста п'ятдесят грамів ваги для мого сорок шостого розміру. Мідсол – це такий велетенський пиріг, печений з суцільного шматка піни Puma Nitro, тому нехай вас, до речі, не вводить в оману, що тут два різні кольори, це саме е, один шматок піни. На підошві бачимо вже знайому Puma Grip, якої тут досить солідна кількість. Зроблено це для того, щоб якнайкраще і якнайдовше реалізовувати захист мідсолу, так як виробник заявляє, е, життя цих кросівок десь на рівні п'ятисот миль або ж восьмисот кілометрів. Верх кросівка виготовлений з двошарової інженерної сітки, це добре знайомий дихаючий матеріал, щільність якого в даному кросівку від носка до п'ятки буде поступово збільшуватись. Зроблено це, певно, для того, щоб дати кросівку більше структури, для кращої підтримки стопи через збільшений стек. Також є проставки із Power Tape, шнурівка абсолютно звичайна, пласкі напівеластичні шнурки і дуже приємний на дотик еластичний трикотажний язичок, який досить добре тягнеться. Він підшитий по сторонах і навіть можна сказати, що не е, окремо язичок підшитий, а скоріше це просто суцільна конструкція, яка інтегрована в кросівок для того, щоб якнайкраще реалізовувати посадку. Е, У п'ятці бачимо досить невелику кількість підкладу, як до такого типу кросівка, але її тут цілком достатньо. V-образна форма заднику. У е, заднику також є ось тут е, жорстка чашка, куди сідає п'ятка після взування кросівка. І загалом по характеристиках можна було б сказати все, хіба одна невеличка деталь залишилася, те, що Puma любить залишати у своїх кросах якусь пасхалку, в цих кросах вона також є, одразу її так і не помітиш, прихована вона в заднику і нам каже про те, що ці кросівки чуйні, що капець. Кроси відповідають своєму розміру, у бренду Puma я завжди купую сорок шостий на тридцять сантиметрів по устілці, щоб мати додаткових пів сантиметри запасу. Що стосується посадки, то нічого нового в цих кросах ми не побачимо. Вони, як завжди, орієнтовані на вузьку або стандартну ширину стопи.
І хоча мені здалося, що ось тут попереду і ось тут в найширшій частині було дещо додано, десь буквально один-два міліметри простору, але це не настільки критично, щоб можна було вже рекомендувати їх людям із широкою стопою. В усьому іншому кроси мають прийтися до смаку, принаймні тій цільовій, на яку розраховує бренд. Після взування кросівок буквально такий просто намазаний по нозі. Дуже зручно взувати через те, що є ось такий еластичний язичок. Після того, як нога опиняється в кросівку, вона одразу ж ніби знаходить своє місце, п'ятка попадає в ось цю чашку, за рахунок нахиленого заднику ти ніби опиняєшся на гачку, тобто ногу засунув, засунув назад, вже вона нікуди не дівається. Також, що стосується додаткової стабілізації в кросівку, це те, що з зовнішньої і внутрішньої частини є такі напливи на стопу для покращеної стабілізації, тобто це не верхня межа, де знаходиться ваша стопа, вона насправді знаходиться десь на ось цьому рівні, а це просто якби додаткова підтримка. Також ось можна побачити, що позаду на п'ятці такий невеличкий наплив також є. Ну і спереду і ззаду, не знаю, наскільки це передасть камера, але піна досить сильно видається на сторони. Бачу, що по камері не дуже це добре видно. Покажу ось так, що кросівок загалом має досить широкий такий відбиток навіть у середній частині стопи, і зроблено це для того, щоб в незалежності від того, як буде нахилена ваша стопа в момент приземлення, щоб вона нікуди не поділась. Отже, чому я купив ці кроси та який мій досвід їх використання? Справа в тому, що в певний період часу я опинився в тій точці, що всі мої кроси так чи інакше містять карбон, і я взагалі не маю ні кросів для дейлі бігу, ні кросів для рекавері. І хоча ось нещодавно Бостони дванадцять зайняли нішу моїх дейлі кросівок, а от кросів для рекавері я дуже давно собі вже не купував, досить давно хотілося, але не було просто на це можливості. Останніми з такої категорії у мене були шифти треті від Saucony. Це кроси, які, до речі, для мене дуже сильно поділяють концепт цих Magmax. Обидва кросівка були зроблені на звичайних технологіях, базовій піні, базовий верх з додаванням рокеру, і дуже успішно залітали на ринок. Не знаю, чому із шифтами бренд якось гальмує, там уже спіди, здається, є п'яті, а шифтів після третіх я таких не бачив. В моїй бульбашці весь минулий рік, принаймні його кінець, дуже активно форсились Тріумфи двадцять другий, теж від Saucony, як такі м'які дивани для бігу, і вони дійсно мають дуже велику кількість гарних відгуків. Але на момент, коли я їх розглядав, вони мали високу ціну, тому вирішив, що я ще почекаю, пошукаю якісь дешевші опції. І була інша опція, це New Balance десять вісімдесят тринадцятої версії. Їх можна було купити взагалі за супердоступні кошти, але їх треба було замовляти з-за кордону. Але е, я не хотів чекати, хотілося мати кроси вже зараз. І от на мій день народження я там отримав нотифікацію про те, що у Puma є чергові знижки. Я зайшов, на кроси було п'ятдесят відсотків, тому я, не вагаючись, їх замовив. І це, до речі, відповідь на запитання, яке я нещодавно зустрічав в threads, де Людина задавалась е, питанням про те, е, чому всі бігають в тій клятій пумі, куди не подивишся, сама пума. І це як найкраща демонстрація відповіді на це питання, тому що у бренду дуже активна позиція на нашому ринку і дуже гарні вигідні цінові пропозиції, е, такі, що якщо ти її зустрічаєш, у тебе взагалі не залишається шансу подумати, чи варто купувати, чи ні. Це гарно побудований кросівок, зручний, збитий, як я вже сказав, тут використовуються всі досить стандартні матеріали. Взагалі це класна візуалізація того, як бренд навчився працювати із своїми стандартними матеріалами. Звичайна двошарова інженерна сітка, та сама добре знайома Puma Nitro, яку ми бачимо в молодших моделях. Але якщо, до прикладу, завжди ми звикли якби сприймати цю піну такою, що вона трошки більш жорстка. Наприклад, в тих самих Velocity третіх ми бачимо використання і той самий верх, і ту саму піну, але той кросівок відчувається взагалі по-інакшому. Тобто тут піна дійсно допрацьована, вона вже не просто як піна для перформансу, а більше як дійсно піна для рекавері. Цей кросівок відчувається пружним, тобто <laughs> ось цей напис не бреше. Хоча е, також варто розуміти, що всі кросівки, які ви зараз купуєте, от у мене було так майже з усіма парами, їм потрібно дати трохи часу для того, щоб кросівок розкрився. Е, коли я взяв ці кроси в перший раз на пробіжку, то е, я розчарувався, тому що це у мене, здається, був старт. Я можу помилятися, але е, після півмарафону або після десятки на наступний день я приїхав е, в Черкаси і вирішив піти побігати. Думаю, якраз рекавері, якраз у мене є класні кроси для цього. Зараз як вдіну ці дивани для ніг, побіжу і просто забуду про все. Я вдяг їх і прибіг, засмутившись, тому що, по-перше, це кроси нелегкі. І після важкого навантаження на наступний день це дуже відчувалось. триста п'ятдесят грамів. Не знаю, можливо, в інших розмірах вони будуть важити менше і це буде не так відчутно, хоча ж ось ця пропорція має зберігатись, тому якщо бігали, розкажіть, як вам. Мені здається, що цей кросівок досить важкий, але, можливо, це була концепція бренду зробити досить важкий кросівок на високій піні, щоб ти просто в ньому далеко ніде не забіг і за цей час там трошечки щось потрусив собі, відновився і забув про це. Я бігав в ньому один лонг, мені не сподобалось з того часу, після того, як піна дещо вже розпрацювалась, Повторювати цю спробу я поки що не робив, але обов'язково спробую. І зараз я, якщо в них і бігаю, то це десь біг на рівні дванадцяти кілометрів, ідеальна дистанція як для них, тому що хоч піна і розпрацювалась, але вага нікуди не поділась, і мені з такою вагою, ну, дещо некомфортно, тобто вони важкуваті, враховуючи, що це просто звичайно там котлета піни, ти е, не робиш в цьому кросівку ніякої роботи, а нібито маєш виходити відпочити, то не дуже відпочити і виходить. Але знову ж таки, це суб'єктивно, я бачив досить велику кількість людей, яким все одно, можливо, у мене якесь є неспівпадіння відносно там, швидкості, в якій я бігаю, або моїх якихось силових показниках для цих кросівок. Не знаю, мій особистий відгук і досвід використання – це класний збитий кросівок із гарною чуйною піною, якій потрібно трохи часу для того, щоб розпрацюватись. У мене, до речі, на це пішло, здається, два чи три тренування. Пам'ятаю, що на одному з тренувань е, першу половину я бігав все так само, як і було до цього, і в якийсь момент при збіганні з гірки е, кросівки включились, і я навіть це прямо відчув, і я такий: ох, вау, на кінець-то я відчуваю те, про що всі кажуть. Ну, але ж, звісно, їх вага. Тому, якщо ви шукаєте гарний кросівок для відновлення, вага для вас не важлива, ви бігаєте не дуже багато або, знову ж таки, бігаєте багато, але вага для вас не важлива. Це буде просто ідеальним компаньйоном. Я би, е, мабуть, ну, мабуть, так, все, що хотів би тут, це тільки змінити їх вагу. Звісно, що це поки що тільки мої перші такі ще сирі емоції відносно цього кросівка. Думка ще до кінця не сформована. Ми в процесі, так би мовити, ознайомлення набігали ми десь близько шістдесяти, трошки більше за шістдесят кілометрів. Обов'язково буду намагатись дублювати всі відео про кроси десь піс-, повторно після набігу в чотириста кілометрів. Ну а поки що на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Всім біг!